Сьогодні новим прем'єром України стала Юлія Свириденко. За проголосували 262 депутати. Юлія Свириденко написала заяву. В мережі жартують, що чим вища посада, тим коротша заява. Ну і Верховна Рада також пакетом призначила всіх міністрів уряду Свириденко. Отже, Михайла Федорова на посаду першого віце-прем'єра-міністра, міністра цифрової трансформації, Олексія Кулебу на посаду віце-прем'єра-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій. Тараса Качку призначили на посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Матвія Бідного залишили на посаді міністра молоді та спорту. Германа Галущенка, колишнього міністра енергетики, призначили на посаду міністра юстиції України, Світлану Гринчук на посаду міністерки енергетики, Наталію Калмикову міністеркою у справах ветеранів, Ігор Клименко залишився очільником МВС, Оксен Лісовий залишився на посаді міністра освіти та науки, так само, як і залишився міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Сергій Марченко очолює Міністерство фінансів України, ну а Олексій Соболєв на посаду міністра економіки, довкілля та сільського господарства. Денис Улютін тепер на посаді міністра соцполітики, сім'ї та єдності України. Звертаю увагу, що знову об'єднали, як колись у 19-му році, економіку, довкілля та сільське господарство. Тоді це об'єднання і ця оптимізація себе не зарекомендувала. За новий уряд парламент проголосував за 253 голосами. Ну а Зеленський розповів про завдання, який має виконати новий уряд України. Отже, необхідно гарантувати українським захисникам упевненість у достатньому забезпеченні сил оборони, і для цього буде збільшуватися внутрішній економічний потенціал. Президент розповів про завдання, що має виконати новий Кабінет міністрів України на чолі із прем'єр-міністркою Юлією Свириденко. Він сказав під час свого виступу на пленарному засіданні Верховної Ради: оновлений уряд України має провести аудит усіх домовленостей, угод, меморандумів із партнерами у сфері оборони, оборонного виробництва, усіх програм стійкості, щоб виконати домовленості на 100% в інтересах України. Будуть і нові угоди із Сполученими Штатами, що посилить позиції України і заради яких нам потрібні зміни у дипломатичній роботі з Америкою, наголосив Зеленський. Як відзначив президент, треба гарантувати українським воїнам упевненість у забезпеченні сил оборони, і для цього збільшуємо, зокрема, внутрішній економічний потенціал України. А це неможливо без трьох речей.
Перше – це максимальна дерегуляція і ліквідація будь-яких бюрократичних перепон, непотрібні державні інституції, чиї функції просто дублюються. Друге – максимальне звільнення суспільних сил України та залучення потенціалу партнерів заради економічного зростання в Україні. Третє – справедливість, тобто багато в чому інші, більш сильні підходи до покарання тих, хто посягає на українську державність і хто краде український потенціал. Ну і глава держави переконаний, що оновлення Кабінету міністрів та загалом системи української влади забезпечить реалізацію цих завдань і висловив вдячність Юлії Свириденко за ефективну роботу програм підтримки українського виробництва та українського підприємництва. І також, звичайно, що нову прем'єрку вже вітали наші союзники і <clears throat> Урсула фон дер Ляйн. Ну і кажуть, що Стефанишина спецпредставник США, хто буде послом України в Сполучених Штатах, поки що невідомо, але, можливо, це знає наш гість, народний депутат України, голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин в нашому етері. Ярослава, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ну, розказуйте, як вам зміна, <laughs> точніше, підміна Кабінету міністрів, перетасовка і кадровий голод, чи як би це можна було назвати, тому що одні й ті ж самі обличчя. Скажіть, як голосували ви, яка була ваша позиція як парламентаря?
Наша фракція утрималась від голосування за склад Кабінету міністрів, хоча насправді, якщо би було персональне голосування, то по певних персональних кандидатурах цілком могли розраховувати на підтримку. Так? Ну, наприклад, власне, міністр, тепер це називається Міністерство ресурсів, так, от, пан Олексій Соболєв дуже добре себе зарекомендував в Міністерстві економіки і, напевно, міг би розраховувати на щонайменше на мій голос. Але подання в пакеті тих, хто здатен давати результат, з тими, до кого є більше питань, ніж відповідей, ну, наприклад, переміщення пана Германа Галущенка з міністра енергетики на міністра юстиції не знімає жодних питань стосовно його неефективності на попередній посаді і величезної кількості провалів, не те, що вже там говорити про певні і корупційні шлейфи стосовно цього діяча. Тому в даному випадку за пакет ми утрималися, ну, тобто мати там котів в мішку, супний набір, де і хороші овочі, і дуже, скажімо так, шкідливі, ну, це не підхід.
Тому перше зауваження – це по процедурі. Але зараз, як би це не звучало, ми всі максимально зацікавлені в успіху даного уряду, бо їхній успіх – це буде наш спільний успіх, а всі недопрацювання чи шкідливі речі нам доведеться разом виправляти. Так, бо справа йде про, власне, виживання і розвиток країни. По процедурі, вчергове показали, що думка парламенту в парламентсько-президентській республіці цікавить мінімально. Не було можливості зустрітися з кандидатами, представникам фракцій до призначення. Пакетна процедура призначення, як я вже говорив, в принципі не дає можливості зрозуміти пріоритети по напрямках, а величезна кількість питань, наприклад, навіть від більшості, лунало питання, а що у нас тепер з політикою стосовно окупованих територій? Бо на основі Міністерства тимчасово окупованих територій було створено Міністерство єдності, тепер ні єдності, ні, власне, роботи з дуже чутливою темою та деокупації та і реінтеграції. Тому більше питань, ніж відповідей, але ми критично зацікавлені як суспільство, щоб даному Кабінету міністрів України оновленому, так, таки вдалося, і в позитивних речах, я переконаний, ми будемо їх максимально підтримувати. Дуже би хотілося, щоб цих позитивних речей було якомога більше.
Ви написали в Фейсбуці, що побажаю новому чи то пак оновленому Кабінету міністрів успіху, бо їх успіх – це наш, а все, що вони не зможуть зробити чи зроблять не так, нам переробляти. Скільки ж це можна? Ну, ми пригадуємо міністра Пати, який був без звітів, без програм, знімали одних міністрів, в тому числі генерального прокурора, призначали інших без пояснень. Ну, зараз виглядає так само. Міністр оборони Денис Шмигаль і колишній міністр оборони Рустем Умєров. Рустем Умєров, він представник вашої фракції, він з фракції «Голос» став міністром, тоді ви його підтримали. Як ви оціните його роботу на посаді міністра оборони?
Будь-хто, хто прийде на цю посаду, приходить на електронний стілець, і тут дуже важлива можливість самостійно формувати політику, самостійно, скажімо так, визначати пріоритети, і, що найголовніше, концентруватися не на узгодженні там внутрішньополітичних інтересів представників більшості, а на, власне, ключовому завданні – це забезпечення Збройних сил України. А щось Рустему Енверовичу вдавалося, але, знову ж таки, бути вмонтованим в політичну систему яку вибудовує Офіс президента, це означає мати обмежену можливість самостійно вирішувати багато питань. Ми попереджали Рустема на призначенням на посаду, що це фактично квиток в один кінець, бо заходити в команду, де дуже цінується лояльність набагато вище, ніж професійність і самостійність, відповідно, це нести політичні наслідки і персональні наслідки. Тому в даному випадку остаточну оцінку дадуть навіть не виборці, а дуже багато зараз є і, скажімо так, кримінальних розслідувань, так, от стосовно роботи в сфері Міністерства оборони, стосовно попереднього міністра, і стосовно того, що вже відбувалося за часів Рустема. От, знову ж таки, десь є здобутки, справді вдалося налагодити і більшу кількість виробництва зброї, і дронів. Є резонна критика, зокрема і з боку антикорупційної громадської ради стосовно неефективності певних процесів. От, насправді дуже би хотілося, щоб Денису Шмигалю вдалося краще. От, знову ж таки, скепсис в цьому напрямку більше пов'язаний в тому, наскільки дадуть управлінську незалежність пану Денису, наскільки він готовий буде брати цю управлінську незалежність, бо коли Офіс президента місяцями не погоджує, наприклад, відповідального заступника по міжнародну співпрацю, а по міжнародній співпраці чи місяцями не погоджує спеціальних представників у дипломатичних установах, які відповідальні за співпрацю в сфері безпеки, так, озброєння. Ну, тобто це, звісно, сковує руки. Але, ну, бачили очі, що брали. Тобто, чи можна було очікувати з призначенням на посаду в таку команду більшої самоврядності і незалежності прийняття політичних рішень, навряд чи. Тому дуже сподіваюся, що ситуація змінюватиметься на краще, зокрема і з тим, що зараз хоча б там і через не безкоштовне отримання, але через купівлю відкрився трек до американської зброї. От, те, що до міністерства приєднало Міністерство стратегічної промисловості, знову ж таки, досить дискусійне рішення, але дає можливість сконцентрувати весь процес, який стосується оборонної промисловості, може дати можливості показати кращий результат.
Свій скепсис залишу.
А я хотіла ще запитати, вже кілька днів, ну, коли зрозуміло, що з понеділка парламент буде розглядати питання і заміну Кабінету міністрів і нового прем'єра, говорили, що Умєрова готують крісло посла України в Сполучених Штатах. Цього не сталося. Сьогодні призначили тимчасово уповноважену з питань розвитку співробітництва із США Стефанишину. А чого так? Кажуть, що ніби Умєрова не задовільняє Вашингтон. Точніше, Вашингтон не задоволений Умєровим.
Ну, якби Вашингтон був незадоволений Умєровим, то Вашингтон би це на якомусь рівні комунікував. Наскільки мені відомо, це інформація, яку поширюється на рівні чуток, яку перевірити нереально. От, більше виглядає як просто злив одного з членів команди в інтересах іншого. В даному випадку спецпредставник – це не заперечення можливості призначення іншої кандидатури послом. Тобто це питання, що буде і дискутуватися, і розглядатися, і дуже ймовірно, що взагалі там інша людина може бути призначена. Бо в даному випадку тут потрібно погодження двох сторін офіційне, не неофіційні переговори, та офіційно засланий агреман, офіційно погоджений агреман стороною з боку Сполучених Штатів. От, а це теж процедура, яка займатиме час. На жаль, там ми не бачимо достатньої прозорості в процесі, власне, і призначення міністрів, і відбору міністрів, і призначення послів в настільки важливих країнах, як Сполучені Штати. От, зі свого боку, просто хочу дуже подякувати Оксані Маркаровій, яка в дуже складний період якісно виконувала свої обов'язки і далі продовжує виконувати свої обов'язки. Дуже сподіваюся, що при призначенні наступного посла от, буде враховуватися не там особиста лояльність, а в першу чергу професійність, готовність і вміння комунікувати з елітами Сполучених Штатів. От, а те, що Умєров є одним з донорів стенфордських програм, в яких працює, зокрема, і колишній посол Макфол, який нам дуже допомагає в санкційному треці. Ну, з одного боку, це би виглядало досить хорошим, так, от, кадровим рішенням, але, знову ж таки, За це рішення повністю відповідальність несе навіть не Міністерство закордонних справ, а конкретно Офіс президента, який буде формувати і буде призначати тих, хто буде виглядати для них найбільш лояльним і хто буде продовжувати політику, власне, Офісу президента. І тут можна довго посипати голову попелом, але найкраще озирнутися на вибори 2019 року і спам'ятати, який вотум довіри на той час дали, ну, фактично, на діючій президентській команді. Тому кожен раз, коли нарікають на якісь кадрові рішення чи процедуру, та, ну, тут дуже правильно просто, знаєте, подивитися в зеркало і сказати, так, от, бачили очі, що брали, то їжте губи, поки не насититесь.
Ну, <clears throat> так, де той 19-й рік був, це було якби в позаминулому житті не дуже зрозуміло. Ну, все рівно, всі розуміють, всі це прекрасно розуміють і усвідомлюють, що Кабінет міністрів, і, зокрема, від початку повномасштабної війни, втратив свою суб'єктність. І, в принципі, парламент не міг, парламентарі не могли задати питання міністрам, які відходять, і міністри, які приходять, що задати конкретні питання. Ну, а ми, як українці, не могли почути, ми тільки бачили потасовку Гетьманцева і Гончаренка, незрозуміло чого, а що вони там не поділили, чого вони товклися біля трибуни?
Ну, насправді сталася досить прикра для парламентаризму ситуація, як би там не ставитися до Олексія Гончаренка. Більшість зманіпулювала положенням регламенту і спочатку не дозволила Олексію Гончаренко поставити на підтвердження досить лобійську правку в одному з законопроєктів, фактично аргументувавши тим, що Мотовиловець, як автор даної правки, попередньо попросив її врахувати повністю і посилаючи, що двічі по одній правці голосувати не можна, ну, хоча якщо, власне, читати регламент належним чином, то двічі за одне рішення не можна голосувати. Якщо Мотовиловець просив врахувати її в цілому, а вона врахована частково, то її врахування частково цілком Олексій Гончаренко чи будь-хто з депутатів, хто хоче, міг би поставити на голосування і вже би зал визначався. От, але правка лобійська була, ну, скажімо так, досить аргументовано пропрацьована. От, і тому на наступному витку цієї дискусії Олексій Гончаренко не дозволив і поставити на підтвердження всі правки, тим самим, скажімо, затягнувши процес прийняття даного законопроекту. Це досить поширене явище як захист прав опозиції. Якщо більшість не враховує опозицію, опозиція фактично займається пролонгуванням неприйняття законопроекту. Найцікавіша форма такого пролонгування є в Сполучених Штатах, яка передбачає, що якщо людина почала виступати по певному законопроекту, так, то доки вона не сяде, доти не відбувається голосування. Тобто можна хоча б там 3 дня стояти, і такі випадки були. От, це захист прав меншості. Оскільки в нас номінальна більшість, хоча останнє голосування, в якому справді більшість показала себе більшістю, тобто більше ніж 226, було за призначення головою СБУ Василя Васильовича Малюка, здається, більше ніж 2 роки тому, якщо я не помиляюся. От, з того часу «Слуги народу», які номінально там понад 230, дають максимум 210 голосів, тобто номінально так, от їм постійно потрібно хтось, хто їм підголосовує. Так от, оскільки Гончаренко намагався в даному випадку відстояти власне право депутата на відстоювання своєї позиції правок, от, Гетманцев всіляко, як голова комітету, який представляв цей закон з лобійськими вкрапленнями, цьому протидіяв, ну, відбулася, власне, потасовка.
Ну,
На жаль,
це зрозуміло. Ну, те все, що ми говорили вже скільки разів про те, що допустіть журналістів, що ми бачили все, що відбувається очима офіційних засобів масової інформації. Ще одне <clears throat> про те, що, можливо, наші глядачі оминули увагою, але ми не можемо не оминути. Це абсолютно злочинний законопроект, який прийняла Рада. Це ви написали в себе на сторінці. 12320 – реальний наступ на свободу слова. Пропонується цим законопроектом штрафувати громадян та посадових осіб за публічне ототожнення адвоката з його клієнтом, навіть якщо нема цілі перешкоди діяльності адвоката. <clears throat> Тобто, якщо журналіст подає інформацію про якесь розслідування, ну, корупційний скандал, корупційне розслідування, зловживання і розкрадання державного бюджету на мільйони, і вказує депутата, за це буде відповідальність, штраф. Поясніть, будь ласка.
адвоката.
Адвокати, так, вказують.
Якщо є загальноєвропейський принцип неототожнення адвоката і клієнта. Тобто не можна говорити, що адвокат Дубінського так само там винний в, ймовірно, зраді національних інтересів і загрозі національної безпеки. Але ніде в Європі не заборонено говорити, що адвокат Н представляє інтереси Дубинського.
В тому, як прийняли закон авторства дуже відомої трійці Мамки, Бужанського і Іонушаса, традиційна така колаборація «Слуг народу» з колишніми ОПЖЗ. Власне, сама асоціація та згадування медіа, громадським діячем, адвоката, який відстоює інтереси клієнта, вже може розглядатися адвокатом як ототожнення, хоча таким не є, навіть з точки зору лінгвістики. І, відповідно, можна позиватися і вимагати штрафу. Логічно, що там ключова історія тут не штраф, а логічно це ускладнення роботи медіа, небажання медіа висвітлювати, ну, тобто будуть просто говорити там адвокат Дубінського, та без прізвища, без нічого і тому подібне. Ну, хоча, звісно, це не повна інформація, це викривлення інформації. Або там взагалі будуть уникати інформації про судові процеси, щоби не нарватися на власне позов і не мати стягнення в адміністративному порядку цього штрафу. Бо що це таке? Бо потім буде і адвокат, і сам клієнт адвоката буде всюди ходити і казаряти, що от бачите, там медіа на нас брешуть, не медіа там порушують закони і тому подібне. А в медіа буде потреба в черговий раз доводити свою, скажімо, правоту в судах. Скоріш за все, суди, розуміючи різницю між ототожненням і інформуванням, десь в якомусь процесі, на якомусь етапі стануть на сторону медіа, як це в нас досить часто відбувається. Але, як то кажуть, та ложечки знайшлися, та осад залишився. Бо точно будуть всі анонімні телеграм-канали полоскати медіа, що вони порушували закон і ототожнювали клієнта і адвоката. Тобто, прикриваючись європейською практикою, насправді, як на мене, робляться кроки, щоби закручувати гайки щодо висвітлення судових процесів в критично важливий для країни період, коли відбуваються, хай не такими темпами, як нам хочеться, але очищення влади від корупційних елементів, ну і таких ситуацій є дуже, дуже багато. От, тому можна би було думати, що це якийсь невдале використання терміну.
Непорозуміння, це якесь немалесеньке непорозуміння, щось формальність.
Але той напор, з яким даний законопроект пхався, знову ж таки, оце після всіх цих потасовок Гончаренка з Гетьманцевим і усіх всіх маніпуляцій спочатку приймалися критично необхідні військові закони, а потім якимось чином вигукнув цей, який взагалі до військової сфери не має жодного значення, але в угарі колеги просто тисли кнопки, як це у нас відбувається, і не розібралися. От, то, відповідно, ну, є всі підозри вважати, що така от дискреція, таке широке визначення ототожнення, підміна поняття ототожнення та простим підміна інформування та подання, як це ототожнення, має далеко йдучу мету просто ускладнити роботу в першу чергу медіа, але тут ширше коло, тут можуть бути і громадські активісти, можуть бути просто люди, які в соціальних мережах, не анонімні канали, бо вони це роблять анонімно, нема кого притягати. Але, умовно кажучи, коли ми з вами, там як просто громадяни України, напишемо в себе в соціальних мережах, що справу Дубінського та супроводжував адвокат такий-то, все можемо очікувати власне позова, ну і полоскання вже власних імен в різних медіа, на різних медіамайданчиках.
Ви назвали, що цей законопроект 12320 – це наступ на свободу слова. Як ви плануєте протидіяти? Його ж прийняли в другому читанні. Протидіяти цьому закону далі? Чи є підтримка і розуміння, навіть якщо ви кажете, вони не розібралися і в хаосі гарячково натиснули кнопку «за», коли приймали важливі закони щодо оборони? Чи є підтримка і розуміння серед колег щодо цього законопроекту? Шкідливості і наступу на свободу слова?
Ну, власне, моя колега Анастасія Радіна, представниця більшості, подала блокуючу постанову. Я, Наталка Піпа і Ярослав Железняк є співавторами даної постанови. Дуже сподіваємося, що Рада до нас прислухається. Мені не одна і не один колега написав, що ж, ми не розібралися, як ми могли за таке голосувати, не побачили. Ну і це насправді велика проблема, бо законопроект проходив не по профільних комітетах, чи то зі свободи слова, чи Микити Потураєва з гуманітарної та інформаційної політики, а проходив суто по правоохоронному комітету. Ну, логічно, що там дуже пильно ставляться до інтересів адвокатури і, в принципі, ні що не ставлять інтереси медіа, громадських активістів, хоча насправді для адекватного демократичного процесу мало б бути заслухані і збалансовані інтереси двох сторін. Тому шанси, що нашу постанову підтримають, вони є, але я би не сказав, що вони дуже великі. От адвокатів колишніх, а колишніх не буває, в Верховній Раді куди більше, от, ніж тих, хто можуть почути альтернативну позицію. Сьогодні я надіслав звернення до представництва Європейського Союзу, Ради Європи, всіх міжнародних інституцій, які працюють в сфері медіа, з проханням оцінити і висловити свою позицію, чи справді наша оцінка, що тут є занадто широке трактування, що дозволяє дискрецію, чи вона відповідає, власне, європейським підходам. Бо в багатьох європейських країнах цим не займаються, за це немає штрафів, на це реагують етичні комісії, так як в нас є комісія журналістської етики, яка просто звертає увагу на прохання адвоката, що є факт ототожнення, так, ну і публічно засуджує таку діяльність журналіста, розуміючи, що тут краще діє, оскільки це етична норма, так, тут краще діє не там каральний метод, а метод формування культури неототожнення, так. От, якщо ж, в принципі, Верховна Рада не підтримує нашу ініціативу, ми будемо звертатися до президента з проханням ветувати закон і рекомендувати правки конкретну норму, конкретній нормі, яка б чітко визначила ототожнення, критерії ототожнення, як то перекладання провини клієнта на адвоката і тому подібне. От, а не лишити цю норму такою широкою, яка би залишала дискрецію. Тому, в принципі, якби план виправлення цієї, будемо сподіватися, помилки, так, от завжди потрібно орієнтуватися.
<clears throat> Випадкової невипадковості. Ви, будь ласка, про це повідомляйте, пишіть, тому що, ну, чесно, про цей законопроект ми ж не можемо ніде дізнатися.
Так.
Перше джерело – це якраз ви, як голова Комітету свободи слова, тому що насправді дуже багато відбувається різних сигналів, але ми про це поговоримо наступного разу. Маємо новий кабінет міністрів, новий старий, <laughs> маємо нового прем'єра. Очікуємо, з чим і з якими першими рішеннями, з якими програмами новий кабінет міністрів прийде до роботи. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, говорили про нові сьогодні призначення і про законопроект загрозливий, який пан Ярослав каже, що це є наступ на свободу слова.